У мене дуже скоро буде третій візит до репродуктолога щодо ЕКЗ. Мені дали цілий список аналізів. Я їх нещодавно здала. Мені треба було здати на венеричні захворювання, на торч-інфекції, загальний розгорнутий аналіз крові, аналіз сечі, на гормони щитоподібної залози. От. І ще мені треба зробити мазки на рак шийки матки. Також там треба було мазок здати. От. Зробити ЕКЗ серця, ЕКЗ, коротше, кардіограму серця і УЗД щитоподібної залози. Тільки що здала всі УЗД. От, і біжу за результатом аналізів, тому що я їх здала накануні, і вже прийшли результати, хочу, щоб мені зробили роздруковки. От, і мені треба буде ще здати один аналіз, який здається на другий день циклу. Буду чекати, коли він розпочнеться. І сходити до сімейного лікаря або терапевта, і щоб він мені дав дозвіл на хірургічні втручання і сказав, що в мене нема протипоказань до хірургічних втручань і вагітності.
Сьогодні в мене другий день мого циклу, і я їду на стимуляцію яєчників. Я доздавала аналізи, я була у сімейного лікаря, вона мені дала довідку про те, що немає ніяких патологій. Я все поскидала асистенту лікаря, вона мені все окнула. Ми дочекалися <laughs> моїх критичних днів. От, і сьогодні такий день Х відліку. Я дуже сильно хвилююся. Я вчора не могла заснути, дуже сильно хвилювалася. Це хороше хвилювання, таке очікування, але все одно я трохи переживаю. Вже збираюся, зараз візьму всі свої аналізи, чоловіка аналізи. Мені ще треба буде оплатити другу частину за ЕКЗ. От, їду до лікаря. Ще мені залишився один аналіз, там якісь на гормони, FSLG або LG, якось так називається, точно не пам'ятаю. От це аналіз крові, і його я здам вже в клініці зразу, одразу. Можна було в частній лабораторії здати, але там треба на другий, п'ятий день циклу здавати, а ЕКЗ робиться на другий, третій день циклу, і лікар сказав, щоб я приїхала просто зранку, зробила, а потім вже все інше.
Процес пішов. Я тільки що була на прийомі у лікаря. Я здала аналіз крові, мені дуже боляче зробили, коротше, не знаю, якось дуже боляче взяли, рука досі болить. Була у лікаря, мене подивилися на УЗІ, подивилися ендометрій на мій другий з половиною день циклу і яєчники правий, лівий.
Лікар сказала, що ендометрій в мене ідеальний на мій термін, 2,7, здається, вона сказала, а в одному яєчнику до 7 фолікул, в іншому 5, вона побачила. Сказала, що чудові результати. А далі мені зробили укол. Я вибрала той, який робиться один раз, не треба колоти на протязі там 10 днів, 10 уколів, а один вколоти. От. <laughs> Насправді там дуже маленька голочка, але я дуже <laughs> злякалась укола, але було не боляче, трошки неприємно, трошки пощипало, але нормально. Це не так страшно, як в моїй голові це було. Мені зробили перший укол. А далі яка процедура? На 6, 7, 8 день мені треба ще зробити по одному уколу. Укол, який зараз мені зробили, він стимулює ріст яйцеклітин. А укол, який мені ще треба зробити на 6, 7, 8 день, вони не дають їм лопнути, луснути. От. А 6, 7 день в мене випадають на вихідні, тому я буду робити це вдома. Мені дали ліки, ну, ці препарати, уколи. От. А на це 6, 7, на 8 день я приїду вже в клініку, мені зроблять УЗД, подивляться, як в мене справа, наскільки що як виросло. І якщо треба буде, доколять ще один укольчик. От. Потім через ще 4 плюс-мінус дні мені вже спланують забір моїх яйцеклітин. От, і їх заберуть і <laughs> запліднять <laughs> матеріалом чоловіка. От, коротше, я сьогодні дуже сильно переживала, їхала вся якась така прям реально на стресі була. А зараз я видихнула, мені зробили укольчик, і якось полегшало. Я перейшла той етап, коли назад дороги вже немає, ми йдемо тільки вперед до нашої цілі. От, і, коротше, <laughs> я поїхала додому.
Сьогодні у мене восьмий день мого циклу і шостий день від того дня, коли мені зробили перший укол. Мені видали ось такий бланк. А на другий день циклу мені зробили укол Елонва. Це я їздила до лікаря, вони мені зробили укол, і він буде діяти раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім днів. От. На шостий день, у мене якраз сьогодні шостий день від дня укола і восьмий день циклу, ну, рахуємо від дня укола, шостий день, мені треба зробити укол Оргалутран. Сьогодні субота, тому я роблю його сама вдома. Завтра неділя, я також його роблю сама. І післязавтра, в понеділок, я їду до лікаря, вони зроблять мені УЗД, подивляться, як в мене там справи, і якщо треба, то вколять ще третій укол.
Ще розкажу УЗД, яке мені робили.
А коли робили укол, в мене все добре. В одному яєчнику в мене 5-6 фолікул, в іншому в мене 6-7. От. <laughs> Ну, це гарний результат. Лікар сказала, що я молодець, постаралась. <laughs> Показую ще препарат, оцей Оргалутран. Мені видали два шприці. От, це на сьогодні на укол і на завтра. Уколи треба робити в один і той же час. Зараз, наприклад, 9 година ранку, я зараз зроблю укол, і завтра о 9 мені треба знову зробити укол. І потім в мене запис на понеділок також на 9, тому плюс-мінус якраз нормально. Лікар мені розказала, як його робити, тому що я дуже переживала, я боюся сама робити уколи вообще взагалі, і боюся робити уколи собі. Чому я вибрала цей препарат, який діє 7 днів? Тому що треба зробити лише один укол, і на протязі 7 днів він буде діяти. Не треба кожен день робити укол. Але оці препарати, я не знала, що їх треба буде теж колоти, і в мене так вийшло, що припадає на вихідні дні, коли лікар не працює, і мені самої прийдеться зробити. Я цього дуже боюсь, тому я попросила лікаря розказати мені, як правильно робити укол, і попросити <laughs> чоловіка мені допомогти, тому що я не зможу зробити, а він сказав, що зробить мені уколи. От. <laughs> І, в принципі, по уколах там нічого такого прям складного немає. Там дуже маленький шприц, і треба просто складку животика зробити, але <laughs> морально переступити і самою зробити це, ну, не знаю, якби я десь спробувала, можливо, але <laughs> мені страшно. <laughs> Зробили укол, все виявилось не так страшно. В мене почервоніло трошки і чухається, але лікар сказала, що це норма. Лікар казала, що після уколу буде почервоніння і може чухатися, і що це норма. І воно <laughs> дійсно почервоніло і чухалось. Укол зробили дуже швидко, я більше себе накрутила, ніж це все. В общем, нічого страшного в цьому немає. От, можна робити і самостійно. Ну, я сама, напевно, не змогла, але якщо хтось робить, то, в принципі, нормально. <laughs> Так от. Кіся. Ми зробили другий укол. Все було ок. Розкажу вам про відчуття від першого уколу до мого третього уколу. Та, у мене перший укол зробили на другий день мого циклу.
Потім від цього я відрахувала 6 днів, зробила другий укол, потім третій укол. От. І по відчуттях, в принципі, я почуваю себе нормально, я не помітила чогось прям суперсильно критичного. На протязі тижня в мене боліла голова дуже часто, але це може бути за погоди, тому що зараз такі магнітні бурі, вспишки на сонці. Це може бути пов'язано з цим, тому що я метеозалежна. От, можливо, це і як побічка головний біль. Не можу сказати точно, тому що на погоду я дуже чутлива, і це може пов'язано з цим. А в мене чутливіше стали груди, я відчуваю, прям вони так набухли трохи. От, і іноді мені здавалося, що я відчуваю важкість внизу живота, але це не біль, не критично, нічого такого. От, це також, можливо, це я собі надумала, тому що <laughs> мені здавалося, що повинні бути якісь симптоми. От. А так, загалом, самопочуття в мене гарне.